Доброго ранку, дорогі глядачі! Я знову знаходжуся в місті, яке фактично є колискою нашої педагогічної кіровоградської думки. Так, я знову знаходжуся в нашому рідному педуніверситеті. А знаєте чому? По-перше, щоб почати черговий випуск рубрики «Вчитель number one». А по-друге, щоб показати вам цікавий навчальний заклад, який знаходиться саме тут, та розповісти про яскравого вчителя, який з року в рік дарує найдорожче своїм учням – знання. Ну що ж, запрошую вас зануритися в серйозний і дорослий світ комунального закладу «Педагогічний ліцей». Ходімо! Ну що ж, саме тут і знаходиться комунальний заклад «Педагогічний ліцей». Давайте заглянемо всередину. Що відбувається? Ага, зрозуміло. Скоро кінець уроку і ліцеїсти з нетерпінням чекають перерви. І ось він, довгоочікуваний дзвоник. Подивіться на них. Вони красиві, енергійні, драйвові. Тут всі такі. У вільний від навчання час вони грають в ка ве ен, приймають участь у конкурсах краси, але ні в якому разі не забувають про головне – навчання. Адже цей навчальний заклад посідає гідне місце в ланцюзі безперервної освіти – школа, ліцей, університет. Випускники ліцею мають високі бали після складення тестових завдань З Н О, а також стовідсотковий показник вступу до вищих навчальних закладів України, переважно на державну форму.
Доброго ранку, глядачі передачі «Ранкова кава». Ми раді вас вітати в педагогічному ліцеї Кіровоградської міської ради, який знаходиться в стінах Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка. Незважаючи на те, що наш заклад налічує лише близько десяти років історії, але все ж таки він дуже цікавий, бо тут в нас поєднується і сучасність, і традиційність, інноваційність, і класика педагогіки. Нашою гордістю є кваліфікований викладацький склад, адже серед наших викладачів двадцять дев'ять мають кандидатські ступені. Однією з найкращих вчителів нашого закладу є вчитель біології, вчитель-методист Бармак Ірина Миколаївна. Своїм прикладом вона демонструє, як можна завжди досягти позитивного результату.
Тож знайомтеся, Бармак Ірина Миколаївна. Ви не уявляєте, яка це позитивна людина. Вона надихає своєю ніжністю та порядністю. А народилася Іринка другого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Елінці Вінницької області. Вчилася в місцевій школі, яку закінчила зі срібною медаллю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вступила до педуніверситету імені Павла Тичини, місто Умань. З дві тисячі четвертого року працювала викладачем кафедри біології Кіровоградського педагогічного університету та вчителем біології педліцею. Ірина Миколаївна дуже досвідчений вчитель і користується великою повагою серед колег та адміністрації.
Ірина Миколаївна – вчитель від Бога. Працювати з учнями – це дійсно її покликання. А якщо взяти до уваги такі складові, як високий рівень педагогічної майстерності, абсолютний авторитет серед учнівського, педагогічного та батьківського колективів та найкращі якості особистості, що поєднані в цій людині, можна сказати, що це дійсно найкращий педагог, найкраща людина.
Тож зараз запрошую вас на урок біології до професійного вчителя Бармак Ірини Миколаївни в одинадцятий клас.
Доброго дня. Сідайте. Підготувались до уроку. Записуємо тему уроку. Закономірності спадковості, закони Грегора Менделя, їхній статистичний характер та цитологічні основи. Всі ви пам'ятаєте, що ген – це ділянка Д Н К, яка несе інформацію про певну спадкову ознаку. Гени поділяються в залежності від їхніх функцій на структурні та регуляторні. Структурні гени вони кодують первинну структуру молекули білка, а регуляторні гени взаємодіють з біологічно активними речовинами і впливають на активність попередніх структурних генів.
Після введення нової теми Ірина Миколаївна в дуже цікавій формі закріплює матеріал. Вона визиває до дошки певну кількість учнів і дає завдання.
Завдання полягає в тому, що я даю вам запитання, і ви повинні разом із представниками, які тримають пояснення того чи іншого явища чи закону, підібрати правильні твердження до відповідного запитання. І так, перше запитання. Третій закон Менделя.
Спочатку визначається назва закону, потім його трактовка тощо. Тобто таким чином усі учні класи приймають участь в обговорюванні. Як мені здалося, це дуже ефективний метод роботи. Але у цього вчителя в запасі є ще кілька професійних прийомів, тому підемо далі.
Практичне застосування знань Законів генетики, особливостей успадкування можна показати, розв'язуючи генетичні задачі. В умові задачі дано вихідні форми батьків. Нам треба знайти перше покоління. Прошу, записуємо батьківські форми.
Це завдання було дуже цікаве. Потрібно було визначити, якими можуть бути колір очей та волосся первістків у батьків, у яких світле та темне волосся, а очі у одного блакитні, а у іншого карі.
І так, сьогодні ми з вами вивчили закономірності успадкування ознак, закони Менделя та явища, які проявляються у генетиці.
З цим вчителем легко працювати не тільки її вихованцям, але й її колегам, які про Ірину Миколаївну кажуть дуже чуйні слова.
А я працюю з Іриною Миколаївною вже достатню кількість років, і охарактеризувати її я можу як висококваліфікованого спеціаліста, прекрасного педагога. І саме головне, вона порядна, чесна і позитивна людина. Вона може слугувати взірцем для нашої молоді.
З Іриною Миколаївною ми працюємо з перших днів заснування ліцею. Це чудова людина і дуже гарний фахівець, фахівець, вчитель біології. В Ірині Миколаївні поєднуються дві якості дуже важливі. З одного боку, це вимогливий вчитель, а з іншого боку, це вчитель, якого дуже люблять діти.
Урок пролетів як одна хвилина, а учні з нетерпінням чекають наступного, щоб дізнатися від свого вчителя ще дуже багато цікавого.
Ірина Миколаївна – талановитий та досвідчений викладач, гарний класний керівник та цікава людина. Ми завжди з нетерпінням чекаємо її занять з біології та екології, тому що вона вміє нас зацікавити і завжди відповість на всі наші запитання. І як класний керівник вона дуже турботлива і чуйна.
Ірина Миколаївна дуже гарна та дуже вихована людина. Вона нас навчає, як себе поводити у, у певних життєвих ситуаціях, як себе, як реагувати на певні події в житті. І це, на мою думку, дуже важливо в нашому житті, в нашому подальшому, подальшому майбутньому.
Ірина Миколаївна є ще класним керівником цих дітей. І так було цікаво спостерігати, як вона навіть спілкується з ними вже не як з учнями, а як зі справжніми студентами, адже через семестр вони вже стануть випускниками. До речі, про випускників цього закладу. Дуже приємно, коли вони про свій рідний ліцей не забувають, але, мабуть, про це хай вони скажуть самі.
Дуже швидко промайнули ці два роки навчання в ліцеї.
Але за цей час кожен із нас дуже змінився. Кожен із нас уже сміливо поглядає у майбутнє.
Ми стоїмо на порозі дорослого життя, від якого нас відділяє лише один крок.
Та все ж таки повернемося до нашої героїні, яку я запросила ще трішечки поспілкуватися. Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, скільки років ви вже працюєте вчителем?
Вчителем я працюю вже більше дев'ятнадцяти років.
За ці роки хотілося коли-небудь змінити професію?
Стосовно того, чи хотілося змінити професію, іноді дуже імпульсивно виникали такі думки, але це було все з опалу, тому що, прийшовши додому, осмисливши все, що відбулося, я приходжу завжди до висновку, що вчитель – це гарна професія, яка дуже необхідна людям, тому що кожна людина починає своє життя із вчителя. Чому саме біологія? Адже це наука про життя. А життя, воно завжди чудове в будь-якому його прояві. Тому біологія.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи впливає на ваших учнів атмосфера вищого навчального закладу? Мені, наприклад, здалося, що вони старше, ніж, наприклад, їх однолітки в інших школах.
А вже ж, атмосфера завжди визначає поведінку. Діти доросліші, самостійніші, досить таки вже зважено відносяться до навчання, до своїх обов'язків. В цьому є перевага нашого ліцею, що ми привчаємо дітей бути відповідальними за свої вчинки, за свої справи, за свою роботу.
Ірина Миколаївна, я знаю, що ви дуже рухлива людина, намагаєтеся постійно бути в русі, чимось займатися. У вас дуже багато захоплень, і одне із них – це стрілянина. Як сталося, що ви взагалі знаєте, що це таке?
Так, я досить рухлива людина, тому що рух – це життя. Стрілянина – це перш за все влучність і вміння концентруватися. На сьогодення це також є досить важливо. Інше захоплення не тільки моє, а й захоплення всієї сім'ї – це захоплення автомобілями як такими та, відповідно, їзда. Коли ми відчуваємо в сім'ї, що ми занадто стомилися чи потребуємо спілкування, ми сідаємо в машину і просто їдемо, насолоджуючись краєвидами.
Тож я не розгубилася і вирішила про це незвичайне захоплення дізнатися більше. Тому ми завітали на роботу до чоловіка Ірини Миколаївни, де, до речі, можна також влюбитися у автомобілі. Виявилося, що Ірина Миколаївна насправді по-чоловічі розбирається в машинах. Вона може назвати будь-яку марку автомобіля та знає, де в ньому що знаходиться. Те ж саме може зробити і її донька. Ну, звичайно, я не стрималася і теж вирішила себе трішечки відчути у ролі водія. Насправді це було дуже захоплююче, а ще так красиво. Побувавши в колі вашої сім'ї, я побачила, як ви з чоловіком дуже ніжно дивитеся один на одного. Це приголомшило, адже далеко не в кожній сім'ї це через роки залишаються такі ніжні стосунки. Як вам це вдається?
Разом ми із чоловіком вже понад двадцять три роки. Познайомились, будучи студентом, він мене вразив своєю добротою. Уже проживши багато років, ми зрозуміли, що ми дійсно дві половинки одного яблука, які один одного взаємодоповнюють.
Мы с ней познакомились достаточно давно, уже двадцать три года прошло. Произошло это в городе Умань. Мы вместе заканчивали педагогический институт. Э, И на протяжении этих лет я, скажем так, каждый год убеждаюсь в том, что она самая лучшая для меня, я ее очень люблю.
Наша Вікторія доволі таки гарна, чудова донька, гарна і чудова дівчина, дуже цінує ті стилі життя, що у нас є. Вона гарно навчалась, закінчила, до речі, наш ліцей. І в цьому році вона вступила до аспірантури в Одеську національну академію будівництва і архітектури.
Моя мама очень дорога для меня. Э, У нас с ней идеальные взаимоотношения. Она всегда советует, советует мне, как поступать в тех или иных ситуациях. Она самая лучшая, я очень сильно ее люблю.
На сьогоднішній день я себе вважаю абсолютно щасливою людиною. Я маю чудову родину, я маю чудову дитину, я маю чудових своїх найкращих ліцеїстів, я маю прекрасний колектив, який завжди мене підтримує. І я живу в найкрасивішій і в найулюбленішій країні Україні.
Дорогі глядачі, сьогодні ми побачили ще одного з найкращих вчителів нашого міста Кіровограда – Бармак Ірину Миколаївну. Це насправді дуже гарний вчитель та дуже шанована людина. Тому я вважаю, що цей педагог є справжнім вчителем number one.
Я не уявляю свого життя без всього цього, без школи, без цих емоцій, без найкращих дітей. Я їх дуже люблю. Я люблю свою професію і я вдячна долі за те, що я маю.
Педагогічний ліцей – навчальний заклад, де педагоги працюють, щоб навчити своїх вихованців жити, а учні навчаються, розуміючи, як важливо це в нашому житті, тому що вони упевнені, що